І всім привіт! Ви на каналі ROYALES, і це нове відео по Clash of Clans. Да. Нарешті я знову повернувся, вже в який раз, я не знаю. Я не знаю, мені стидно. Я не, я не знаю, що такого почати, але мені стидно. По-перше, да, я вирішив чуть-чуточку ізмі... поміняти контентик. Як сказати, поміняти, не поміняти, а лише його трохи добавити. Тепер у нас буде іще оцаво. У нас буде Clash of Clans. Да, так. По-перше, це... Да, возможно, ви зайшли немножко в фейково, але да, я зайшов в Clash of Clans спустя три роки. По суті, я три роки в ігри не грав. Я вернувся десь приблизно тижнів два назад. А може чуть більше, не помню вже. Не пам'ятаю. Тому... Вот. Ось. Ніфіга у нас багато, як оказується. Тому, ну, как би ви, ви зрозуміли, я думаю. Так, я хоча б не... Я, я надіюсь, не... Ні, я не... Слава Богу. Да. Я не, не знаю, з чого почати, чого мене знову не було півроку, я не знаю. І те, по суті, там його небагато сказати, я і не хочу про це говорити, там довга була історія. О, вот. І це все, в принципі, що я хотів сказати. Надо було до, до начала цього відео потренувати військ. Перше, що мене здивувало в цьому, після того, як я вернувся в Clash of Clans, те, що тепер тут воїни, вони без цього. Їм не треба... Не уявляйте, чого я так роблю. Їм не треба еліксир, і це перша така приємна новина, до, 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 даже, якщо чесно. От. Це перше, що мене здивувало, і ще оце, що таке. Я таки до сих пор так от і не розумію, що це таке, но я зроблю вид, що я цього не бачив. Я не знаю, що тут просто дивитись, просто я вам показую те, що на мій що це, оце моя база така, моя тридцята ратуша. Я, в принципі, вже можу і на наступну прокачувати, але поки що мені треба буде тут попрокачуватись. Во. Вот. І, і в мене всі, всі здання за...
За монети. Я, в принципі, можу... Ага, тут на восьмий уровень, но зараз будемо дивитися. Це перше. Що в мене твор, що там додавалось тут? Ну тут щось після після шост... На, на, на цьому, на шостому домі. На шостому домі, що то і змінилося. І вроді би другого, другого цього додали. Ну ви зрозуміли. Ну, ну тут ще є, е, звичайно же, ну це. Я то ще вже виповняв, як ви бачите. Нічого я тут такого не бачу, такого прям цікавого в цьому. В цьому fight. Як це він? Good Pass, Gold Pass. Тут, тут нічого цікавого прям немає. Що це таке, теж не зрозумію. Cancel Code. Якісь монети. Так, тут у нас я нічого не можу. Поня... А, ні, я можу, в принципі, але поки не буду. Я не знаю, що прям тут такого показувати, щоб це. Добре, давайте поставимо хоча б на одне на прокачку. Ставимо це. Я більш нічого не можу поставити і можемо подивитися, що тут у нас. За дві тисячі п'ятсот я можу когось, в принципі, тут вот, да? Ну, я тут даже не буду думати, хоча думати треба, тому що я, в принципі, хочу за оце заклинання на третій уровень. І або дракон, або дракошу. Давайте дракошу на третій уровень все-таки. Е, і це все. Так, ну... Це поки що все, що я зміг зробити, да? Тобто я більш нічого прокачати не можу. Хоча ні, я можу, в принципі, тут може деякі забори, заборчики можу попрокачувати. А це... А, або пушечку. Давайте. Хай буде. І що? І, і все, да? Так. шість мільйонів. Ну, поки що тоді я не знаю, що тут прям робити. Давайте я ще тоді самолажуюче закри... заклинання добавлю. Я не знаю, я вже п'ять минут щось говорю, говорю і нічого так, такого не було. Добре, давайте я, я вам продовжу, коли вже мене армія моя приготується, і тоді ми зайдемо в бой.
Так, продовжуємо. І зараз я попробую вам об'яснити, чого ж мене так довго не було і так далі. Ну, по-перше, мене не було по... Сама головна причина, по якій мені не було, це просто того, що мене... Як це вам сказати? У мене було дуже багато заморочок по навчанню. Дуже багато, я не міг так просто це остав... оставити. Мені треба було ем, все поздавати, і я це зробив. І я нарешті, і, і в принципі, непогана база попалась. І я, мені треба було це все поздавати, і я це поз, і я поздавав, і я надію, що у вас не буде вопросів. У мене було дуже важкий семестр, я вам так скажу. Був дуже важкий. По сравненню із іншими семестрами, які в мене в принципі були, то цей семестр був самим важким. Ось. Просто скажу, що не можу прям гарантувати, що я знову повернувся, але в мене літо і в мене нарешті почались канікули. Щоб ви знали, у мене тільки ще почались, почались канікули. Я, я не шучу. Я ненавижу цю башню. Я вам так скажу. Тихо, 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 тихо. А що, всі поздихали уже? Офігенно, я просто... Погана катка, дуже погана. Ну да ладно, вот так в мене получилось. І що я, оказывается, мене, мене в сокровищниця, вона повністю заповнена. Давайте я її заберу, а то... Блін! А оце я зробив погано. Досить погано. У мене нема, щоб це витратити оцей еліксир. Так, а це що у нас? Ага, я можу прокачати лучницю. Ну давай так і зроблю. Мінус. Ну, монетки я потрачу. Мені не страшно монетки потратить. Від два дня. Я що прокачую? А мене що прокачується ще?
У мене ще один час буде прокачуватися пушечка. Зрозуміло. А куди ж мені подіть стільки еліксиру? Я, понятне діло, я би когось прокачав, але у мене три дня, вони ж мене будуть атакувати як бешені. Подожди, а що за буст? Ну, типа, увеличили лабораторію. Давайте я использую його, тому що на всякий случай, я ж не я ж забув про це. Так, і я получив ще плюс цього. Оце погано, досить дуже погано на самом деле. А, у мене... А у мене вже одна башня прокачується, оказується. Так, що ще я можу поставити? Що у нас? Я, в принципі, можу башню лучниць поставити або башню мага. Давайте башню мага. Все-таки. А одна башня ще... Ну, я, в принципі, потім ще одну можу поставити, тому що мене через час освободиться ще один. Ще один і все. Ну, от що мені робити з еліксиром, я взагалі не знаю. Тому що в мене дракоша прокачується три дня. Три дня це багато. Ну, в принципі, якщо, то я поставлю тоді вже або... Ну, я, в принципі, гобліна в будь-якому случае тоді поставлю, тому що три, у мене три цих во. Так, ну, і все. Я не знаю, відео, наверное, получилось не дуже таким цікавим, но не знаю. Ви пишіть мені в коментарях, яку, що мені, як мені, я не знаю, як, я не знаю, що мені прям по Clash of Clans робить, поки що тут в мене абсолютно нічого нема що робити, в принципі. Поки що мені дуже багато ще треба прокачувати, прокачувати цю, цю ратушу. Дуже багато. Тому пишіть мені в коментарях яку, якісь ідеї для відео по Clash of Clans, а, а якщо ні, то будемо робити по цьому. По... Я просто не знаю, як мені його записувати. Просто, просто от і все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи понравилось вам все-таки це відео чи ні, тому що щось мені не дуже, я думаю, сподобалося. А я всім вам желаю удачі, всім до нових зустрічей, до нових зустрічей і всім пока-пока.